Добрий день, студія.
У новому дві тисячі двадцять п'ятому році. А це означає, що на вас чекають нові новини.
Как надо пить, чтоб совсем не упиться? Как надо есть, чтоб фигуру держать? Наших любимых друзей мы пришли поздравлять. Взвейтесь кострами синие ночи. Мы пионеры, рюмочку просим.
Так, дуже схоже на старі. А я вам хочу сказати, що з того року не бачила ваших вподобайок. Ось би глянути на них. Бо ми починаємо тринді-бринді. Новини, як я їх бачу, і вам пропоную подивитись.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
З Різдвом привітав колишній президент Росії Медведєв. Так розбив на два повідомлення.
Делается все так, по принципу такого компота.
І насправді це торішнє привітання. Цього року усіх радувала посіпака путінського режиму,
Ну, вообще, как ты сейчас, на данный момент, относишься к президенту нашей страны?
Симпатией и уважением.
більш відома як організаторша голої вечірки Івлєєва.
Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь сейчас, новая Настя?
Ну що, що? Це ж очевидно.
Христос воскресе!
Агент Гьорл в православ'ї просто ще не розібралася, що до чого. Коли там народився, коли воскрес. Добре, що на освячення кулічей нікого не покликала, бо Кіркоров би цього не витримав.
Вечеринка, бал у Ивлеевой подруга.
Нет, это клипсы.
Да, да.
Да, я знал о мероприятии. Получил приглашение, обещал прийти и пришел, но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми.
Загроза на Росії прийшла відтуди, відкуди не чекали. Від дідів морозів.
Да, что Дедушку Мороза олени привезли, что никто его не звал.
Свобода Деду Морозу! Ну...
Схоже, відміняється, бо, напевно, піхотінець та геостратег передивився фільм «Таксі», і вони почали його лякати. Або просто боїться заколоту.
Санта-Клаус отдыхает. За Россию отвечает Дед Мороз.
К П З перед слідчим, бо збори більше трьох – потенційна загроза бункерному.
Никакие меры антитеррористической безопасности не предприняты.
Які саме? ОМОН не освятили.
Чи не перевірили, чи закрито вікно в Україну?
С украинской стороны было подготовлено окно.
Не позрубували ялинки, об які можна відірвати собі вуха.
Тот начал падать с этой елки, он себе ободрал ухо наполовину, а ветку.
Оце я розумію, справжній новорічний росіянський настрій. Санта-Клауса в рекламі, а дідів Морозів в тюрму. До речі, зробили роботу над помилками, як швидко зреагували на цю дідівську, морозівську терористичну загрозу.
Я вот не поняла, у нас какой-то селфи, что ли, мы всех достали-то? Вам не стыдно? У вас сотрудник полиции здесь стоит. Ну да, это, это что такое?
Що-що, це розслідування? Звідки узявся той Дід Мороз?
Прямо сейчас Леонид Каневский и очень странное преступление. Драматическая история «Прощальный праздник». Смотрите прямо сейчас.
Откуда Дед Мороз взялся?
Дедушка убегает.
Вот женщина мне объясняет, что его привезли олени. Олени, да? Знаете, это, это с подполковником вот разговаривают. Олени привезли Деда Мороза. Ну это же смешно.
А вже ж смішно. Бо олені то у Санти. У Діда Мороза повинні бути коні. Та може то західні агенти?
Конечно. Есть постановление правительства.
Интересная новость, вот, вот такая предновогодняя, личные знакомые с Новороссии, с Геническа и Мелитополя. У них там, оказывается, я не знал, да, оказывается, раньше Дед Мороз-то был фактически запрещен.
Та що ви таке кажете? Добре, що хоч Росія свободна страна.
У нас свободная страна, и человек имеет право выбрать
зручну позицію.
Задержали Дед Мороза.
Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать.
Бо в кожного покоління росіянців повинен бути свій диктатор, який буде над ними знущатися, а вони його обожнювати.
И то я только сейчас понимаю, что не то, что бедно, а еще хуже. Но мы не ощущали этого. Мы чувствовали, что мы бедные, что мы нищие и что мы умираем от голода. Этого не было, потому что выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам. В этом все дело.
Правильно.
Не, ну, хотіли, можем повторить.
Я не знаю, почему развалился С С С Р, вот, ну, видимо, жить надо так же, как и жили тогда, ну, до этого, вот, когда был Советский Союз.
По заветам дедов.
Путину доверяем, но надо больше заниматься экономикой страны.
Та куди вже більше займатися? І так перша економіка Європи.
Увеличиваются и заработные платы в экономике. За восемь месяцев они прибавили семь и пять десятых процента в реальном выражении. То есть растут э, заработные платы темпами выше инфляции.
А ви думаєте, чого масло, яйця, бензин подорожчали?
Честно, цены растут везде и на все. Даже сейчас на вещи стали подниматься. А с чем это связано, даже не предполагаем.
Бо жити люди стали краще.
Как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много, э, так сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия четырнадцать тысяч. четырнадцать.
четырнадцать? Да?
Да.
А как вы же проживаете на четырнадцать тысяч?
Вот так.
З вірою в царя.
Напомню, сотни лет умирали не за свои права и свободы, а за веру, царя, Отечества.
Путін сказав, що голодних нема. Значить, нема. Є ті, хто реально піклується про своє здоров'я.
Вывод такой, что в среднем цены подорожали процентов на двадцать пять к прошлому январю. То есть я считаю, что это не так страшно. Если, грубо говоря, не хватает денежных средств, да, но надо вспомнить о том, как мы же все россияне, русские люди, мы прошли и голод, и холод, и все, что только не прошли. Надо просто задуматься о собственном здоровье, стать поменьше питаться, например.
Просто і ефективно.
Я прекрасно живу, только кушать охота порой.
Не дарма двадцять п'ять років путінської стабільності. А ще добре, що санкції на вас так позитивно впливають.
В чем они заключаются? В том, что мы вынуждены были включить мозги, а не только пользоваться нефтью и газодолларами.
Включили і зрозуміли, що у вас є ще найбільш цінний ресурс.
Это русский снег.
И чел, ты что, шутишь?
А, як відомо,
Снег растаявший, он вода, ты одно лишь должна знать.
що це три в одному. І помитися,
А в Волгограде скоро будут топить снег.
Год, никогда еще такого не было Нового года. Вы не поверите, нас тоже.
і масочку імпортозаміщену для обличчя зробити.
Вот она, настоящая русская мужская маска по утрам.
Ой, хорошо.
Ну або на крайняк зліпити сніговика. Чудо, а не санкції.
Когда-нибудь мы правда построим, поставим огромный памятник санкциям.
Схоже, пам'ятник таки буде. Але не санкціям, а самому веселому пропагандисту Кеосаяну.
В Украине много евроинтегрантов превратились в эмигрантов или на фронт попадантов.
Який ще й на півставки чоловік боброжерки, і який відправився у кому.
Я подойду и по башке врежу так.
Спокійно, спокійно, Соловйов, не треба заздрити. Тебе там теж чекають. Інформацію підтвердила сама любителька автозагару і дати задньою Сімоньяніха у своєму телеграм-каналі.
До последнего не хотела, но поскольку уже начали звонить репортеры, напишу сама. Мой муж Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть и находится в коме. У него, как многие знают, давным-давно очень больное сердце.
Бо настільки сильно засосав резинову дупу Путлера,
Доказано, что час общения с Путиным приравнивается к защите докторской диссертации.
що серце не витримало.
Ну чё, очко не треснет?
Як себе почуває після цього дупа Путлера, інформації ніякої нема. Я вам скажу так, ситуація тривожна. Тривожна для бобрів. Бо ми знаємо, яке основне блюдо буде на поминках.
Сидим с бобром за столом, я и он, текила, ром.
Я не умею записывать кружочки в реанимации и делать селфи своих рыданий, поэтому прошу простить меня, что не пишу в соцсети.
Терміново, терміново дайте Сімоньяніхі операторів, бо селфі не виходять.
І камера.
І що? Що це за вакханалія? Дівчина на стійці, погляд на міс Мур. І сльози! Знято!
Круто, давай ще варіантик. Ти можеш притримати плач на дві секунди. Тобто на два сльози в очах, а на три я пограюся зі світлом і тоді riдай.
Дві тримаю, ридаю на три. Так.
Клас.
Знято! Це драма, Менікс, реальна драма.
Виїхати за кордон на лікування Кеосаян не зміг е, із-за улюблених санкцій, які він так поважає, які введені проти нього.
Нам чем жестче, тем, в общем, лучше.
А отже, схоже, може і треба поставити їм пам'ятник.
Ставим огромный памятник санкциям.
А ось за кого бере Так це за наступну героїню.
Гордость.
Вона переплюнула оцю.
Сразу сегодня вот два сына.
Вона усю родину поклала за дупу Путлера.
Сына я потеряла, похоронила. Один брат лежит до сих пор под Работино.
А що таке? Втомився?
Прямо втома у квадраті.
Не можем забрать. Второй брат, самый младший, искалечен.
Тобто недовиконав такий обов'язок громадянина Російської Федерації.
Так а зачем? Я не хочу умирать на Украине.
Но это обязанность всех граждан Российской Федерации.
Третий сейчас уходит туда же, на СВО. Мне некого больше отдавать этой войне. Люди, помогите! Для себя просить не буду. Как мужикам нужно? Мясо, правда?
Ти, схоже, не зрозуміла схему. Вони йдуть на ваше так зване С В О.
На штурмы, мясные штурмы, это точно.
Бо діду був застой, хотілося двіжухи, і він віддає перевагу бачити їх.
Вижу их в разрезе мяса такое.
С овощами проблема.
Ну нічого, нічого, там вже поповнення.
С сетями от дронов проблема. Мы одеваем пацанов.
В трусики.
Очередная помощь. Трусики. Смотрим дальше. То же самое, застиранные старые мужские труселя.
Мы заказываем, оплачиваем. Только вот деньги имущие не торопятся помогать.
Государство народу. Это народ должен государству.
Война или СВО идет по плану.
Денацифікація росіян проходить добре.
Сможете? Помогать будете? Вы что думаете? Есть у них все?
Цар сказав.
У нас все есть.
Да, они свои деньги туда вкладывают, чтобы спастись. Они тратят свои деньги. Я очень хочу увидеть помощь.
Ні, ну, вмовила. Грошей нема, зато є хрестики з ініціалами Путіна. Освячені кегебістом, призначені для військових злочинців.
Попросить осветить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Да.
Ох уж це росіянське православ'я.
Будь ласка, хвилину уваги.
Дякую за підтримку.
Ну і до міжнародних новин. Схоже, Трамп поспілкувався з Арестовичем.
And then we fell in love. Okay?
Доказів ніяких нема. Проте є здогадка, як двадцять чотири години
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
перетворилися на півроку, що якби більше, ніж двадцять чотири години, десь на місяців шість.
I hope, I hope to have six months.
Ну, якщо чесно, то Арестович не при чому. Бо тут винуватий.
Байден, можно? Конечно. Собака сутула, остановись!
Але якщо взагалі чесно, то він просто буде зайнятий. Не до цього йому копить гроші на Гренландію. Спочатку він намагався її купити.
Ну, нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Мені говорили про це вже давно, ще до того, як я навіть почав балотуватися. Я маю на увазі, люди про це говорять вже давно.
Потім дав натяк, що може і захопити.
Чи можете ви запевнити світ, що, намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не будете використовувати військовий чи економічний тиск? І чи можете ви трохи розповісти нам про ваш план? Чи збираєтеся ви вести переговори щодо нової угоди? Чи будете просити канадців провести голосування?
Так, я не можу вас запевнити.
Яка стратегія?
Ви говорите про Панаму та Гренландію. Ні, я не можу вас запевнити щодо жодної з них.
Хоча в нього є конкурент. Медведєв теж готовий до захоплення Гренландії.
То есть деньги есть.
Деньги на эти цели запланированы. Деньги есть.
Трамп виклав відео, де жителі Гренландії нібито просять купити його цей острів.
You want to be part of America? You do. You do.
You do.
Also, what do you think?
I have a feeling this guy does too.
Donald Trump of Greenland.
Want America to buy Greenland?
Yep. Do we need to make Greenland great again?
Yeah, yeah.
Oh, yeah.
І знаєте, в мене якесь відчуття.
Я говорю про захист вільного світу. Вам навіть не потрібен бінокль.
Ви взагалі бачили її з космосу? Це ж Клондайк заповнений. Отож, схоже, він вирішив, що треба проводити денаркотизацію. В його планах звільнити Канаду. Приблизний план накидав вже.
Шоста нуль нуль підйом, сьома тренування, восьма сніданок, дев'ята приєднання Канади, дванадцята ланч, тринадцята захоплення Оттави, концерт Тейлор Свіфт, двадцять перша нуль нуль феєрверки.
План хороший.
Це коли вже звикли до одного шизанутого діда, а тут намалювався ще другий. Ну і ми підійшли до фіналу цього випуску. Всім дякую за увагу, що додивилися, що підписалися. Вподобайки, я бачу, вже стоять. І гарного дня, вечора, ночі.
Don't forget.
Все буде Україна. До побачення.